Найдорожча та найбезглуздіша помилка у сфері послуг – це втратити свого клієнта після того, як він вже став вашим клієнтом. Все здається чудово, робота виконана, клієнт задоволений. Але ж пропадає. Справа дуже часто не в якості і не в вартості, а в тому, що він про вас просто не згадує. Стандартні нагадування типу «давно в нас не були, заходьте до нас ще, в нас знову знижки» дуже часто не працюють, дратують і летять в спам. Є спокійніший, корисніший і значно елегантніший варіант. І що важливо, він повністю безкоштовний. Ви створюєте папку на Google диску. Це безкоштовно. І кладете туди корисні матеріали під свою нішу. У кожному файлі ваше ім'я, контакти і посилання на запис або соцмережі. Тут важливо без продажу, просто як підпис. Після послуги ви надсилаєте клієнту лінк на цю папку, людина зберігає її, а ваші контакти автоматично залишаються під рукою завжди з будь-якого пристрою, з якого людина заходить на цю папку. І ще момент, якщо інформація справді корисна, нею часто будуть ділитись з друзями, колегами, родичами, а це вже дуже ефективний сарафан. Займає це хвилин п'ятнадцять, коштує абсолютний нуль, а працювати може роками. Користуйтесь, підписуйтесь, зберігайте, звертайтесь.